Далі хочу надати слово людині, яку точно знає всі українці, які дотичні до питання освіти дітей з особливими освітніми потребами. Я можу точно сказати, що це головний захисник, це головний адвокат, це людина, яка власним життям, власним досвідом переконує нас в тому, що зупинятися не можна ні в чому. І тимчасові труднощі, які є, вони пройдуть, ми їх обов'язково подолаємо. І з величезною повагою хочу надати слово народному депутату України Павлу Сушку, який зараз знаходиться з офіційним візитом в Лондоні, але знайшов час. Дякую дуже, пане Павле, за те, що ви вийшли до нас з вашим словом. Чекаємо від вас. Дякую.
Вітаю, Віра Миколаївна. Дякую за надане слово, за запрошення. Дякую всім за участь. Радий всіх вітати на цій конференції. Ще от сьогодні згадував всі 5 років нашої каденції, і перші мої слова про спеціальні школи публічні, скільки хейту було. І я скажу, що от за цей відлік часу, 5 років, як змінилася <clears throat> траєкторія, да, від хейту спецшкіл, ми б сьогодні не збиралися, напевне, вже в Левеня і не говорили про спеціальну освіту, якби не цей шлях, який ми всі разом пройшли. І тому хочу декілька слів сказати про результати нашої роботи. Ну, перший результат – це взагалі те, що ми тут зараз спілкуємося. Так? Стан реалізації права дитини з особливими освітніми потребами – це взагалі є одним з показників зрілості нашого суспільства, взагалі суспільства. І як народний депутат з перших днів каденції своєї опікуюсь дотриманням прав, питаннями дотримання прав дітей, захисту дітей. Коли я став детально вивчати питання освіти дітей з особливими освітніми потребами, то побачив, що протиставлення інклюзивного навчання спеціальній освіті призводить до того, що велика кількість таких дітей взагалі залишалася без освіти, поза освітою. А хибна боротьба зі спеціальними школами привела до того, що дітям з ООП створювали перепони до доступу до освіти і на всіх самих вищих, напевне, вежах влади. Масові порушення прав дітей з особливими освітніми потребами стали підставою для утворення у 2021 році Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питання розслідування випадків та причин порушення прав дітей під час здійснення децентралізації повноважень.
І дуже довга назва, не буду її повністю повторювати. Це теж був виклик для всіх. Великий супротив був, але ми пройшли цей шлях, і саме робота слідчої комісії засвідчила, що навчання дітей з особливими освітніми потребами у закладах загальної середньої освіти доволі часто зводилося лише до фізичної присутності дитини в школі без отримання належних освітніх послуг, і оскільки немає фахівців, обладнання, методик. Результати досліджень показали, що впровадження інклюзії здійснюється примусовими методами, а саме шляхом ліквідації всіх спеціальних шкіл. Хочу сказати, що Україна в цьому питанні не є винятком. Це я можу заявити після роботи в ПАРЄ. Проблема протиставлення інклюзії, інклюзивної та спеціальної освіти існувала також у країнах Європейського Союзу. І тому я став ініціатором розроблення резолюції ПАРЄ, яка була б основною основою для формування політики європейських держав щодо забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на належну освіту. Ще зовсім недавно ми чули від чиновників різного рангу про те, що нас не візьмуть у Євросоюз, тому що в нас є спеціальні школи, да, при тому, що спеціальні школи у всій Європі. І ось 24 травня цього року Парламентською асамблеєю Ради Європи ухвалено резолюцію «Якісна освіта для дітей з особливими освітніми потребами. Виклики пандемії, війни та цифровізації» та затверджено рекомендації Кабінету міністрів Ради Європи, розроблені на основі моєї доповіді. Ці документи готувалися. Я одразу скажу, що це реальні документи для всіх країн, 46 країн-членів, і невиконання цих рекомендацій може призвести до того, що будь-яку країну можуть виключити з Ради Європи. Тому це дуже-дуже важливо, це серйозні речі, які не я особисто писав, а писали всі разом, секретаріат ПАРЄ, міжнародні експерти, до речі, які теж переглянули своє ставлення до інклюзії і визнали, що це було вузьке трактування її. І профільний комітет, і взагалі депутати, різні депутати всіх 46 країн приймали участь в написанні, давали свої пропозиції, правки, і вона була одноголосно прийнята. У резолюції викладено новий погляд на інклюзію та на освіту дітей з особливими освітніми потребами. Визначальним є те, що інклюзія не має зводитися лише до забезпечення фізичної присутності дитини з особливими освітніми потребами в класі загальної школи. А в центрі цього процесу має бути саме дитина та її включеність в освітній процес. Дуже велику увагу приділено праву вибору батьків, і саме батьки можуть точно знати, да, як сприймає дитина освітній матеріал. І сьогодні нам точно ніхто не скаже, що нас не візьмуть в Євросоюз, тому що сама європейська резолюція нам каже, що забезпечити фінансування спеціальних шкіл, зберегти спеціальні школи, не допустити їхньої ліквідації. І от є конкретні рекомендації, там окремий є блок для рекомендацій уряду України, що треба зробити. Зокрема, зазначено, що впроваджуючи освітні реформи, влада в Україні має не допускати необґрунтованих заходів, які призводять до порушення прав дітей з особливими освітніми потребами на освіту та їх безпеку, не допускати закриття спеціальних шкіл та структурних підрозділів дошкільної освіти, що обмежувало доступ до освіти дітей з ООП. До речі, під час моєї роботи над резолюцією в Харкові була загроза ліквідації спеціальних підрозділів спеціальних шкіл, тобто дитячих садочків, і вчителям, вихователям не платили заробітну плату, тобто змушуючи їх звільнитися. Да, от такі методи ми проходили. Тому якраз це було на часі, да, оцей тиск, і мої колеги з ПАРЄ знали про це, що відбувається, і бачили це через мої дописи, і тому така рекомендація, вона народилася. Уряд України має розробити ширше розуміння поняття інклюзивної освіти та надати право батькам дітей з особливими освітніми потребами самостійно обирати найбільш прийнятний тип освіти відповідно до потреб їхньої дитини. Побудувати належні та безпечні укриття у усіх типах навчальних закладів України, зокрема в закладах спеціальної освіти. Ми з вами знаємо, що укриття будують скрізь, окрім спеціальних шкіл, теж наражаючи на небезпеку, ставлячи перепони в тому, що якщо не буде укриття, значить і тоді навчатися ніхто там не буде. Тому це теж є в рекомендаціях уряду України. Резолюція ПАРЄ та рекомендації з подальшою імплементацією в національне законодавство прийняті для захисту прав дітей з особливими освітніми потребами на безперервний доступ до освіти на міжнародному рівні. Дуже важливо, там є пункт такий, що надати право, надати додаткову відпустку батькам, це взагалі всіх стосується, всіх країн, додаткову відпустку батькам дітей з особливими освітніми потребами в той час, коли вони знаходяться на дистанційній освіті. Тому що ми розуміємо, що дитина з ООП не може самостійно перебувати перед комп'ютером, да, і їй потрібна допомога. Якщо це пандемія, ніхто, крім батьків, не може там знаходитися, батькам треба або працювати дистанційно, чи якось там, да, або бути з дітьми. І тому треба робити вибір. Тому це от такі от виклики, вони ПАРЄ визнало, що ще ніколи на такому рівні не вивчалася тема дітей з ООП, і сам motion був схвалений одноголосно і підтримали, і сама резолюція, рекомендації також були схвалені. І там багато чого цікавого є. Я в дописах своїх розписую і кажу, кому цікаво, можете зайти почитати. Так, також, да, виконання резолюції цієї є однією з умов європейської рекомендації.
З умов європейської інтеграції України. Також на минулому тижні було прийнято закон про дошкільну освіту, яким внесено зміни до закону України про освіту та вводиться таке нове поняття, як спеціальне освітнє середовище. Да? Тобто це теж ця боротьба за права дітей, вона народжує щось нове. І якщо було інклюзивне середовище, да, тому питання, чому немає спеціального освітнього середовища, тому воно сьогодні там є в законі. І це сукупність спеціальних умов, форм, методів та засобів навчання та виховання, зокрема спеціального кадрового забезпечення та спеціального дизайну, обладнання, допоміжного устаткування, програмного забезпечення, електронних додаткових технік, літератури тощо, що створюється в спеціальних закладах освіти, спеціальних класах, групах, полегшення здобуття освіти з певними категоріями осіб з особливими освітніми потребами. І це реально важливий крок для переосмислення ролі та значення спеціальної освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Ми з вами зараз бачимо, що в законі з'являється спеціальне освітнє середовище. І ще 5 років назад тому казали, да, що спеціальні школи треба ліквідувати, це зло і так далі. Тобто я вважаю, що це 5 років вони були недаремно, є гарні наші спільні результати. І взагалі політика держави має полягати в тому, щоб жодна дитина, незважаючи на наявні порушення, не залишилася поза освітою.